Я з великою радістю почув е, ініціативу пана президента про відкриття української школи в Угорщині. Зараз українські діти вчаться в багатя- багатьох угорських школах, багато угорських викладачів вчить українських дітей. Мені здається, що вони непогано працюють. Ми отримали інформацію від людей, українців, які тимчасово перебувають в Угорщині, що їм це подобається. Але ми розуміємо, що ви хочете отримати і школу з українською мовою навчання, і фінансування цієї школи угорська держава бере на себе, буде працювати, і буде стільки шкіл, скільки потрібно. Для нас є дуже важливим, щоб українці, що знаходяться в Угорщині, почували себе в Угорщині вдома.